Завуч курсу. Вітаємо вас. Вдруге проводиться вишкіл для медиків-волонтерів. Хто є організатором даного заходу?
Організатором заходу є громадська організація «Загін спецпризначення «Білі берети», створена в липні минулого року лікарем Майдану Андрієм Салгорником. Власне, він нас всіх зібрав, організував навчання, нашу структуру, і ми працюємо вже рік над інструктажами серед Збройних сил України і добровольчих батальйонів.
Розкажіть, будь ласка, про принцип тактичної медицини, а також необхідність її провадження на зонах, де ведуться активні бойові дії.
За час існування нашої країни в плані після незалежності, так, ми не брали участі в жодному військовому конфлікту за виключення експедиційних наших військових в Іраку там і в Африці, тому досвіду надання першої домедичної і медичної допомоги під час військового конфлікту, в принципі, немає ні в наших військових медиків, ні тим більше в цивільних, і 100% немає у вояків Збройних сил. Саме тому організація вишколів по тактичній медицині є дуже важливою, тому що принципи тактичної медицини сповідують певні моменти, які мають на меті рятування життя бійця безпосередньо на полі бою. Тактична медицина не лікує, вона рятує життя.
Яка тривалість курсу тренінгів для учасників, а також на що береться, акцентується дуже велика увага в цих тренінгах?
Ми стараємося вийти на цифру близько 26-28 робочих годин, тобто мінімум 3-4 повноцінних навчальних дні. Тільки за такий період можливість хоча б мінімально дати інформацію необхідну бійцю для оволодіння навиками по першій домедичній допомозі на полі бою.
За неофіційними даними, дуже багато загиблих серед медиків в зонах активних бойових дій на сході України. От скажіть, будь ласка, як себе застрахувати, якщо ви медик в цей період від...
Немає відповіді на це питання. Як зробити так, щоб на війні тебе не застрілили? Не знаю, як так зробити.
А якісь превентивні заходи?
Ну, 18 чоловік з медиків загинуло за офіційними даними. Звісно, що кожен медик має виражену долю емпатії, співпереживання, співчуття, і нам деколи складно дотримуватися стандартних норм і правил безпеки, тому що ми заточені на те, щоб надавати медичну допомогу. І саме тому часто отримують бойові поранення саме медики.
Добре, дякую.
Дякую вам.